Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А повітряні сили зазначають, міжконтинентальна ракета з Астрахані була випущена. Ракетна ядерна, втім, без ядерного заряду, а й звичайною вибухівкою. Росія накопичила півтори тисячі ракет для ударів по Україні та нарощує виробництво. Станом на сьогодні вони мають триста п'ятдесят балістичних «Іскандер-М», двісті десять крилатих «Іскандер-К», триста двадцять Х сто один, триста дев'яносто калібрів, сімдесят кинжалів, двісті тридцять ракет Х двадцять два, сорок п'ять ракет К Н двадцять три від К Н Д Р. Крім того, Росія щомісячно виробляє близько дев'ятсот шахедів. Україна має бути готова про продовження війни та жорстких атак Росії, вважає Володимир Омелян. Майор Зе Ес У, дипломат, колишній міністр інфраструктури України, політик Володимир Омелян розповів, що країна-агресорка Росія може нанести черговий ракетний удар по Україні, однак ядерний удар малоймовірний. За словами дипломата, міжнародна спільнота, зокрема і Китай, категорично проти такого сценарію. Стратегії масових ударів по українських містах і селах триває не тисячі днів, а майже тисячу років. Протягом цього часу змінювалися не лише види зброї, яку використовують наші вороги. Росія точно не здалася, але так би нас не лякали, Кремль не ризикне застосувати ядерну зброю, адже усвідомлює, що міжнародний порядок не змінився і ніхто йому дозволу не давав на це. Навіть його вірний союзник Пекін буде категорично проти такого сценарію, зазначив Омелян для Еспресо. Україна має бути готовою до продовження війни. Важливо усвідомлювати, що наступна війна є неминуча, тож зараз хотілося б побачити більше стратегічного підходу та лідерства вже, каже майор Зе Ес У. На жаль, мене розчарувала заява президента Зеленського щодо Криму та готовності боротися без американської підтримки. Незважаючи на будь-яке можливе перемир'я, війна не завершиться. Україні потрібно оновлювати запаси боєприпасів, переходити від різноманітного зоопарку зброї до стандартизованих масових серійних зразків. Це завдання нинішнього президента або його наступника, якщо він не впорається, додав він. Нагадаємо, як раніше повідомляв главред, що Олег Жданов заявив про те, що Путін може ударити ракетною ядерною зброєю по Україні. Для попередження удар буде в Чорному морі, але у безлюдному місці радіусом сорок-п'ятдесят кілометрів. Як попередження Україні і світу, експерт говорить про те, що за даними деяких російських джерел, запаси ракет Р Ф дають змогу їй здійснити ще три-чотири масовані удари, не більше того. Стало відомо, що Володимир Путін змінює ядерну доктрину, демілітаризують удар по Україні. Тепер Кремлем пропонується потенційна ядерна атака на неядерні держави, яких нібито підтримують ядерні країни. З-поміж іншого, Кремль пропонує низку уточнення потенційного застосування ядерної зброї. У Білому домі вперше відреагували на зміну ядерної доктрини. Р Ф Сполучені Штати не будуть вносити зміни до власної ядерної доктрини та не здивувалися б рішенню Росії знизити поріг застосування ядерної зброї. Експерт Іван Киричевський розповів, чи може Україна збивати ракети Р С двадцять шість «Рубіж». Експерт розповів, що ракета Р С двадцять шість давно готова до використання. Вона є відпрацьованою розробкою, яка успішно пройшла випробування. Ця ракета була готова до прийняття на озброєння ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Експерт зауважує, що коли цього літа кремлівські лідери оголосили про плани розгорнути виробництво малої ракет та середньої дальності, це могло свідчити про наміри відновити роботу над Р Л С двадцять шість «Рубіжем». Тим більше, що мова йде про габаритну, малогабаритну високо міжконтинентальну балістичну ракету, яка справді за російським задумом повинна мати дальність пуску від двох до шести тисяч кілометрів, зауважив Киричевський. Він підкреслює, що хвилювання щодо можливого використання цієї ракети є обґрунтуванням через питання, чи здатні нинішні системи П П О перехоплювати таку загрозу. Кириченко зазначає, що у разі реальної небезпеки від Р Л С двадцять шість Україні необхідно просити у С Ш А більш потужні системи захисту, ніж «Петріот». Він пояснює, що система «Петріота» спроєктована для протидії балістичним ракетам малої дальності, таким як «Іскандер», тоді як Р С двадцять шість належить до категорії ракет середньої дальності, для яких потрібен інший рівень протиповітряної оборони. Щоб збивати такі ракети, потрібно просити хоча б Тхеда, яким недавно американці прикривали Ізраїль, або можна попросити ще більш екзотичну річ. Там є два види наземних пускових установок в З С С Ш А: під морську зенітну ракету С М шість, яка дуже дорога, але призначена збивати балістичні ракети середньої дальності, пояснив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.